І ми продовжуємо вивчати старші аркани Таро, і сьогодні у нас на черзі старший аркан Сила. Тут і не треба бути тарологом, щоб не зрозуміти, про що йдеться. Буквально на кожній колоді зображена жінка, яка приборкує царя всіх звірів лева. Ну, тобто такого могутнього звіра може приборкати така собі тендітна жіночка. Про що саме цей аркан? Ну, загальне значення, звісно, сила. Хоч в прямому, хоч в переносному сенсі, але це карта сили. Це карта пристрасті, здолання будь-яких перешкод. Це сила волі, енергія, досягнення певного успіху. Але я вам хочу сказати, що головна ідея цього аркану – це перевага вищих вібрацій над нижчими. Тобто тут менше всього йдеться саме про фізичну силу. Тут скоріше про силу волі, силу думки, силу розуму. Дуже активна карта, і вона, в принципі, вона є добрим показником. Але якщо біля цієї сили, ну, це може бути питання, припустімо, про ті ж відносини, так, коли біля цієї карти може знаходитися, ну, такий вредний аркан, як сім мечів, п'ять мечів, десять мечів, то вже тут, якщо ми маємо такі додаткові аркани, тут ми можемо сказати, що це може бути дійсно застосування фізичної сили. Ну, але, як правило, це просто карта амбіцій, сили волі, успіху, досягнення якоїсь впертості. Стосовно особистості, ну, однозначно, це дуже активна людина, знає, чого хоче, досягає своїх цілей. Можливо, така людина має якісь, ну, якісь надприродні здібності, до речі, цілительство сюди теж входить. Цей аркан дуже часто характеризує людей, які ретельно слідкують за своєю зовнішністю. Тобто, чи це чоловік, чи це жінка, але тут ви не промахнетеся, коли ви скажете, що ця людина, можливо, навіть ходить у спортзал, аби виглядати гарною, ну і додавати собі фізичної сили. Тут людина, яка дуже любить життя. Часто це можливо бути, ну, якийсь, ну, авантюрист. Вказуючи на жінку, це часто коханка, така пристрасна, яскрава, розумна, вольова. Це та жінка, яка може приборкати, ну, будь-якого впертого чоловіка. Стосовно роботи, знову ж таки, чудова карта. Вона показує, що завдяки енергійній роботі, завдяки розумно спланованій силі досягається успіх. Якщо питання стоїть так, чи знайде людина робота, по карті сила, звісно, знайде. Що мене чекає на роботі? Все буде добре. Але тут такий момент, можливо, треба буде доклати, докласти додаткових сил, щоб чогось досягти.
Як правило, люб-, любу людину ось по карті сила помічають, тобто це не якась там сіренька мишка, це людина, яку бачить керівництво і розуміють, що це добрий працівник, цій людині можна довіритися, ця людина готова на ризик довести свою справу до кінця і тим чином добитися успіху. Стосовно безпосередньо бізнесу, знову ж таки, завдяки силі, завдяки розумному плануванню, плануванню, завдяки розумному інвестуванню можна досягти великої, великого успіху. В принципі, це добра карта, вона показує наявність грошей і в бізнесі успіх. Тобто, можна так сказати, бізнес буде нарощуватися, буде додаватися сила і, ну, можна, можна розраховувати на певний успіх. Але і працювати треба добре. По карті сила житло завжди є. Тобто людина не перебуває в тому стані, коли вона бідкається щодо житла. Тут є житло. Тобто докладені сили для того, щоб було житло. Місце. Стосовно місця, це як не дивно, ну, в принципі, воно і не дивно, тому що на аркані є звір. Це може бути зоопарк. І це місце, де докладається якась сила. Як правило, це спортзали, якісь клуби спортивні, спортивні арени, ну, ось в такому плані. Стосунки. В цих стосунках завжди є якийсь, ну, перекіс. Хтось якось підчиняється, а хтось більше лідер. В цих стосунках партнер має такі, знаєте, замашки актив, ну, лідер, лідер, просто лідер, який, ну, знаєте, дотискає партнера до чогось. Я не можу сказати, що, ну, примушує, ні. Просто завжди це сильна людина, яку слухається партнер. Неважливо, це жінка чи чоловік, це вже вам буде видно в розкладі. Тобто тут завжди можна сказати, що відносини по старшому аркану сила, вони пристрасні, вони яскраві, вони сексуальні. Тобто це може бути і дві такі вольові сильні особистості, але завжди один має якусь перевагу. Будь-в чому. Чи ця людина енергетично сильна, чи, можливо, він більш фінансово стабільний, так, чи в чомусь якісь має переваги. Або це, знаєте, навіть може виражатися в тому, коли один з партнерів фізично просто, знаєте, такий велетень, а партнер, протилежна сторона, маленький. І неважливо, це жінка або чоловік, це можливо бути жінка, така, знаєте, крупна тьотя під сто п'ятдесят кілограмів, а в неї чоловічок такий десь кілограмів п'ятдесят. Розумієте, це завжди якийсь перекіс, це якийсь тиск. По старшому аркану сила стосовно відносин часто проходить любовний трикутник.
Бо сила дуже рідко показує офіційний шлюб. Це карта пристрасті. Але якщо люди в шлюбі і в цьому немає ніяких сумнівів, то це просто показують пристрасні стосунки, в яких все ж таки один із партнерів чимось переважає. Якщо, припустимо, виникає питання, ось познайомився, ну, мужчина чи жінка познайомилися з, з кимось, і питання, які в нас будуть стосунки, то тут можна так сказати, що в принципі стосунки активні, яскраві, сексуальні, вони цікаві, людям є про що розмовляти, але все ж таки один буде підкорювати іншого. Якимсь чином тут іде таке собі дотискання. Часто це громадський шлюб. Що стосовно здоров'я, в принципі, однозначно, якщо це сила, то людина має силу волі, жагу до життя. Це добре таке здоров'я, це є внутрішня енергія здолати будь-яку хворобу. Людина сильна. Але дуже часто по цьому аркану, звісно, проходять укуси тварин. Так? Бувають такі питання, от наслідок якоїсь хвороби там, чи от що, укуси тварин. Звертайте увагу на арканах, на цьому аркані тварина. До речі, ну, от на класичному, в класичній колоді Таро дуже мало арканів, де зображена саме та тварина, яка може вкусити. Там кіт, собака, лев, небагато таких арканів. І звертаю вашу увагу, стосовно здоров'я, ці всі аркани, не тільки сила, вони можуть вказувати на покусання, покусання крупної тварини. Також по цьому аркану може проходити, проходити випадання волосся внаслідок збою у гормональній системі. На будь-яке питання старший аркан сила відповідає стверджувательно, тобто так. Далі у нас що? Чи є негатив? Ну, карта сила, однозначно, воно таки звучить. Хтось доклав сили. Тобто магічна атака по карті сила дуже має велику ймовірність. Тобто, ну, звичайно, треба додаткові подивитися. І хочу сказати, коли є карта сила, вона, знаєте, вона ж може стосуватися чого завгодно, і роботи, так, і якихось побутових справ, і стосунків. То, що стосовно магічного впливу, карта сила часто показує на подавлення волі, будь-в чому. Так, ось я, припустимо, хочу подавити там якусь спроможність конкурента в бізнесі, так, чи я хочу там, щоб моя друга половинка підкорялася мені. Тобто це не прив'язка, це не порча там чи магічний якийсь вплив щодо того, звести людину з освіту зовсім, да, щоб хворів чи помер, не дай Боже. Це, скоріше всього, подавлення волі людини, тобто натиснути, проявити силу.
Питання, чи є зрада? Старший аркан Сила відповідає так. Причому така, знаєте, зрада дуже яскрава. Час це у нас червень-серпень і порада. Тут так порада може звучати. Ви граєте з вогнем, трошечки приборкуйте свою силу, направте її в потрібне вам русло, тому що ваша сила може якось обернутися проти вас. Знову ж таки, додаткові аркани, в якому плані приборкати себе, чому я граю з вогнем. Ну і останнє питання, яке ми завжди розглядаємо в будь-якому аркані, це як померла людина. Коли є старший аркан сила, то ну, само собою йде таке, що це насильницька смерть. Тобто навряд чи ця людина померла власною смертю. Це, скоріше, насильницька смерть. По силі все.